Друзі, ви не чекали цього продукту, але ми, як завжди, розвиваємося. Я презентую вам наш новий карнизний профіль SK 4.0. SK 4.0 – це продовження удосконалення лінійки прихованих карнизів, які економлять висоту стелі. SK 4.0 став ще ширшим, ніж попередні версії SK висотою 4 см. Висота профілю закриває потреби текстильних декораторів, тому що має по 5 см між початком ніші і першим пазом, між першим і другим пазом для бігунків. В комплекті з профілем йдуть бігунки Runner Small, які дуже добре себе зарекомендували у клієнтів. Паз для гарпуна закривається вставкою J7, а паз для LED-стрічки розсіювачем LED 17. Економте висоту, створюйте комфортний інтер'єр разом з Алютат.